Так як я займаюся туристичною справою, то хочу сказати так, що війна це, ми бачимо, що вона не зупинила життя, що ми все живемо, що потрібно продовжувати жити якимись мріями. У багатьох людей є мрії, там, які не здійснилися, поїхати в якусь подорож, а взагалі хтось <laughs> не був і на морі. Ось, і війна, наоборот, якби змінила відношення до навпаки, да, змінила відношення, що ми не зробили щось, що може от зупинитися життя, і ми якусь мрію свою вона не виконається. Мандри, і подорожі – це продовження вашого життя. Тобто людина їде, вона приїжджає зовсім з іншими емоціями, вона настроєна позитивно, і ми всі знаходимося в такому психологічному стані, що якщо ми не будемо, може хтось і може, я не засуджую тих, що кажуть, що там зараз це не на часі і вони не можуть. А є багато жінок і дітей, як чоловіки зараз не виїзні, які б цього потребують, тому що живуть в постійному стресі, сирени і все, і коли вони їдуть і хоч на якийсь короткий проміжок переключаються, це дає їм наснагу далі працювати, дітям там навчатися і якось продовжувати своє життя, вже в більш такому позитивному руслі. Вони відпочили, переключилися, і я вважаю, що не потрібно, хто хоче відпочити, це не потрібно їхати там за кордон, можна відпочити і в Україні, але відпочинок для людей в нашому такому психологічному стані він потрібен. <laughs> Як була ось, я не була до цього, хоча була в багатьох країнах, я ось відпочивала в Чорногорії, і вона мені відкрилася, ця країна, такою красою природи, що <laughs> для нашого зараз такого буття стресу, і коли ти бачиш оці там гори, море, і така зелена, і там все поєднано, природа, море і клімат, і мені дуже сподобалась Чорногорія, я б радила туристам, бо там і сезон, <laughs> довгий, до жовтня можна відпочивати. А так, взагалі зараз у нас запити у наших українців це більше країн Європи. Ми не хочемо якби відвідувати країни, де наші такі несодружественні, скажімо, браття. Ось ніхто не хоче, то всі запрошують країни Європи. Дуже багато автобусних турів, які ви можете там за 7 днів відвідати там більше, ніж 4 країни. Тобто, і вони зараз в попиті.